Дня сьогодні я приготувала сметанник такий, як в школі. Як я готувала, дивіться, будь ласка, відео. Нам необхідно 3 яйця, всі інгредієнти кімнатної температури, 200 грамів цукру, 200 грамів сметани, 50 грамів вершкового масла розтопити, але в мене м'якеньке, сьогодні я веганське масло використовую, чайна ложка соди, ми погасимо лимонним концентратом, і потрібно 2,5 склянки борошна. Склянки 155 грамів борошна. Сама склянка 230 мл, 2,5 склянки борошна. Що я зроблю, це яйця зіб'ю із цукром, потім додаю сметану, масло, соду, яка погашена, і тільки потім борошно. Отак збили, що трішки як малюнки, щоб цукор розтанув. І тепер додаю сюди сметану, збиваю і масло. Все збила. Тепер беру соду, додаю концентрат лимонний і додаю до нашої рідини. Додаю сюди борошно, можна висипати все, тому що тут точний рецепт. Виходить як сметана густа, 20%. Тепер я ділю. Якщо ви хочете білий сметанник, прямо так і випікайте. А я поділю на половину і додам в одну половину столову ложку какао, а в іншу столову ложку борошна. Я сьогодні трішки схитрю і зроблю вже сучасний. Я буду накладати ложку білого, як ми робимо мраморний. Отак вийшло, і тепер просто розрівнюю. Розрівнюю. Готово. 180 градусів духовка, відправляю 30-35 хвилин. Будемо дивитися. Отак. Готовий. Витягаю, нехай охолоджується. Різала от таким ножем і зараз роз'єдную. Скажу, дуже гарно наш експеримент з вами вийшов. Дивіться, який він ніжне тісто. І зараз готуємо крем. Нам необхідна сметана, я беру 20%, 500 грамів сметани і 150-200 грамів цукру. Звичайно, що краще цукрова пудра, тоді сметана густа, вона не так розрівнюється. Але я зараз візьму цукор, ложку десь сметани і добре перемішаю, щоб цукор розтанув. І тільки потім додам основну цю сметану. Така маса вийшла і додаю тепер всю сметану. У нас буде крем між коржами і тоненький прошарок зверху. Змастила і накриваю цим прошарком. І зверху зараз я покриваю і 2 годинки нехай просочиться. Годинку не менше, нехай постоїть. Так, давайте отак поріжемо. Дивіться, яка краса. Смакота.